Доброго вечора. Програма «Погляд» триває в прямому ефірі на П'ятому каналі. В цій частині маємо інтерв'ю. Наш гість сьогодні Олег Синютка, голова Львівської обласної державної адміністрації. Доброго вечора, пане Олеже.
Доброго вечора.
Ми щойно з нашими попередніми гостями говорили про нову поліцію. У Львові, я знаю, що триває набір. З якими успіхами, якими темпами, коли з'явиться у Львові поліція?
Ну, направду, вже не триває набір, вже тривають навчання.
Навчання, так.
І ми сьогодні сподіваємося, що 28 серпня, так само як на вулиці Києва вийшли нові копи, так само і на вулиці Львівщини вийдуть абсолютно нові поліцейські. Справа не в назві, справа в тому, що ми сподіваємося від цих людей зовсім іншого відношення до виконання своїх обов'язків. Ми маємо такий добрий експеримент в Самборі, коли за допомогою Європейського Союзу спільно з німецькими експертами ми мали можливість трансформувати поліцію, міліцію, і мені було дуже приємно, коли через декілька тижнів я почув добрі думки від людей. Це дорогого коштує.
А йдеться лише про Львів, чи все-таки за прикладом там Закарпатської області, де і на деяких дорогах будуть поліцейські?
Ну, направду, нам би не хотілося, за прикладом Закарпатської області, нам би хотілося, щоб на Львівщину рівнялися інші області.
Чи з'являться
І якщо говорити про нову поліцію, то ми сподіваємося, що це буде не тільки Львів, це буде і райони області, тому що самбірський експеримент – це, якщо я не помиляюся, перший експеримент районного масштабу у всій Україні. І під час відвідин і заступника міністра Еки Згуладзе, і міністра внутрішніх справ, власне, було домовлено, що цей досвід ми мультиплікуємо на інші райони.
на які? Чи поки що?
На превеликий жаль, не всі, але я сподіваюся, що з 20 районів Львівщини наступний крок – це буде мінімум 5-6 районів. Направду, велика проблема – це матеріальне забезпечення. Ми про це проговорювали з фондом відродження. Ми сподіваємося також на їхню підтримку.
А ви можете хоча б приблизно сказати, де, в яких районах може з'явитися поліція і коли буде набір?
Набір уже пройшов.
Вже пройшов, так?
Так, тобто ми сподіваємося, що з цієї групи, яка 28 групи, так, ми вже отримаємо і в районах області також.
А з тієї, яка у Львові навчалася, так? Зрозуміло, повертаючись все-таки до питання про Закарпаття. Львівська область також там прикордонна, також має кордон. Як у вас справи з контрабандою? Чи не боїтеся, що у вас повториться подібна ситуація? Що Львівська область теж не застрахована від чогось такого?
Ну, ви знаєте, президент України поставив перед органами державної влади не боятися, а припинити контрабанду і припинити корупцію. І мені направду приємно, бо це дрібний успіх, це невеликий успіх, але то, що на Львівщині, я не хочу порівнювати з колегами, тому що це справа кожної області, але то, що львівська митниця має навіть перевиконання збільшених планів по митних надходженнях, то це насправді дуже добре, і це демонструє, що не просто ми сьогодні говоримо про зупинку контрабанди, а що це є реальні надходження до бюджету. Я дуже сподіваюся, що та пропозиція, яка була внесена від президентом України про 50% перевищення митних надходжень з керування на дороги Львівщини, що вона все-таки буде прийнята депутатами Верховної Ради, тому що це ненормально. Президент пропонує, підтримує ще раз свою пропозицію в Одесі на нараді, а депутати Верховної Ради не голосують. Це неправильний підхід. Я запропонував би народним обранцям поїхати в райони області до людей і пояснити, чому вони не хочуть підтримувати спрямування додаткових коштів на ремонт і реконструкцію доріг.
Давайте про дороги трішки згодом. У вас і пострілюють теж іноді, як і в Закарпатській області. Так само у вас були випадки, коли навіть гранатомети використовувалися, різні, от були вибухи. З чим ви пов'язуєте взагалі? Чому? Тому що взагалі в країні з'явилося багато зброї, людей зі зброєю, цю ситуацію.
Ви розумієте прекрасно, що сьогодні, коли атака Росії зупинилася на сході України, я думаю, що це є в першу чергу спроба дестабілізації в глибокому тилу. І ті два вибухи, які пролунали у Львові, вони кваліфіковані як терористичні акти. Сьогодні розслідування веде Служба безпеки України. Це в першу чергу для того, щоб дестабілізувати і залякати людей. Тому що сьогодні львів'яни, галичани, я не хотів би казати, що вони є більш патріотичніші, але ми направду робимо все для того, щоб наші бійці на фронті відчували і нашу опіку, не тільки волонтерів, а органів державної влади, і щоб направду ми захистили, бо ми на Львівщині, ми на Сході захищаємо не просто там Донеччину чи Луганщину, ми насправді захищаємо всю Україну. Я переконаний, що російські війська зупиняться не на Дніпрі, не на Збручі, а вони зупиняться тільки там, де їх зупинить сильна українська армія.
До речі, про сильну українську армію, мобілізація у вас як? Західні області, вони пасуть задніх, на жаль.
Ну, я би не хотів сказати, що ми пасемо задніх, тому що я дивився дані на 1 серпня. Сьогодні треба в першу чергу подякувати Вінницькій, Хмельницькій області, вони направду виглядають краще. Але якщо подивитись по абсолютній кількості мобілізованих, то Львівщина є направду, ну, в трійці найбільших областей, які сьогодні люди, бійці сьогодні пішли захищати зі зброєю в руках державу. І Львівщина далеко не пасе задніх. Львів'яни завжди були на передовій. Ми були на Майдані, і ми першими стали на захист батьківщини в антитерористичній операції.
Я пам'ятаю, говорила з багатьма львів'янами під час Майдану, вже коли війна розпочалася, і вони казали, що скільки ще ми, галичани, будемо вас всіх вчити, що треба йти в Європу, ну, і там вчити вас демократії і тому подібне. У вас взагалі зараз, зважаючи на те, що в країні триває війна, наскільки сильні оці от такі настрої, знаєте, ну, я не скажу сепаратистські, але ну, що, в принципі, ми ось збудували собі там у Львові таку маленьку Європу, а там навколо це якісь там такі дикі варвари, можливо, десь там на сході. І що нам би було, в принципі, добре жити, добре жити.
Я так от слухаю вас.
Є феномен галицького сепаратизму.
Я от так слухаю вас, і я от уже починаю замислюватись, чи не на якомусь я російському каналі. <laughs> Тому що тільки російська пропаганда постійно говорить про те, що от десь на Галичині потрібно знайти. Ні. Ми є державники. І ми, напевне, за весь період часу витерпіли найбільше зі всіх частин сьогоднішньої України. І тому для нас єдина соборна Україна – це апріорі, незважаючи на будь-які речі. А все решта ми здобудемо разом. Луганщина, Харківщина, Крим, Одещина, Львівщина – ми всі разом. По-іншому просто галичани не уявляють Україну.
Тобто ви не бачите, що таких от настроїв, що вони є панівними, або їх багато є?
Що ви? Ну, проїдьте, будь ласка, у Львів. Ви відчуєте доброзичливість незалежно від мови, незалежно від будь-яких інших речей. Ми є українці в першу чергу.
Колишній міністр Булатов радив вас запитати про фортифікаційні споруди. Він стверджує, що Львівська область будує. Де ви будуєте, що ви збудували?
Львівська область збудувала фортифікаційні споруди. Наша ділянка кордону була на Луганщині. Це є перша лінія оборони.
Першої лінії фортифікаційні.
Так, всі споруди це були в першій лінії оборони, і насправді я гордий того, що львів'яни з честю виконали поставлені президентом завдання, тому що сьогодні вже наші споруди зайняті військовими, і я переконаний, що це не просто збереже життя багатьох наших хлопців, що це насправді зовсім по-іншому репрезентує нашу армію і нашу військову силу.
Ви часто згадуєте президента, ви взагалі себе як ідентифікуєте? Людиною президента чи пана Садового?
Я не можу працювати головою обласної державної адміністрації, бути в вертикалі президентської влади і бути підпорядкованим будь-якій іншій структурі. Звичайно, що ми сьогодні
Ну, йдеться не про підпорядкування формальне, а про політичну приналежність, скажімо так.
не тому, що ну, від Давна я не просто голова обласної адміністрації.
Ідентифікацію.
Так сталося, що мені партійці довірили очолити блок Петра Порошенка, обласну організацію партії «Солідарність», і це мій чіткий усвідомлений вибір. А то, що 7,5 років ми пропрацювали разом з міським головою Львова, ну це насправді добре. Я переконаний, що будь-яка людина, яка сьогодні приїжджає до Львова і бачить ті зміни, ми насправді гордимося і пишаємось і Львовом, і Львівщиною.
Які у вас взагалі стосунки з паном Садовим після того, як ви...
Добрий. Добрий.
Ну, а до речі, у вас...
Він сьогодні міський голова найбільшого міста області, обласного центру, а я голова обласної державної адміністрації, очільник області. Так сьогодні розпорядилась історія.
Зрозуміло. Зрозуміло. У вас, ну не у вас, вся країна буде переживати 25 жовтня цього року вибори, це вже найближчим часом. Як у вас з цим?
Президент поставив,
Садовий знову буде балотуватися в мери чи ні?
ну, це швидше питання до міського голови Львова.
Ви не в курсі? Чи не ухвалене політичне рішення?
Я думаю, що це політичне рішення прийме його політична сила. І, напевне, воно буде виходити в першу чергу з інтересів його політичної сили. А завдання, яке поставив президент перед мною як головою обласної державної адміністрації, по-перше, щоб вибори відбулись чесно, щоб не було оцих речей з гречкосійством, з грошосійством, щоб не було абсолютно ніяких адміністративних перекосів. Тобто так, як вирішать люди, так повинна влада визначити волевиявлення людей.
Ну, дивіться, але ж рано чи пізно перед вами все одно постане вибір, тому що на найближчих президентських виборах, очевидно, пан Садовий буде теж балотуватися. Ви для себе внутрішньо відчули, кого ви будете підтримувати?
Я сьогодні не тому, що я голова обласної адміністрації, а тому, що я мав можливість вибрати серед різних політичних партій, серед різних політичних уподобань. Я сьогодні кращої кандидатури за Петра Порошенка на чолі держави не бачу, тому що сьогодні державі потрібна саме така вольова, працездатна, деколи просто до неймовірності людина. Тому що людина, яка кожного дня працює по 16-18 годин і постійно є на вістрі і різноманітних атак, і різноманітних хитросплетінь, і людина, яка в першу чергу відповідає не за економіку, а за безпеку і за зовнішню політику, я думаю, що українці зробили правильний вибір.
Зрозуміло, точніше, не зрозуміло, кого ви все-таки будете підтримувати на виборах.
Петра Порошенка.
Зрозуміло, гаразд. Про Львівську область відкрите небо дало вже якісь плюси вам? Чи поки що говорити зарано?
Ну, ви ж розумієте, що Справи авіаційні – це навіть не автомобільні чи не залізничні, тобто є певна періодичність. Ми направду горді з того, що разом з Міністерством інфраструктури, разом із профільним комітетом Верховної Ради, який очолює наш земляк Ярослав Дубневич, і міністром Андрієм Пивоварським, ми зуміли провести на Львівщині експеримент. Цей експеримент повинен уже восени, коли настане новий льотний сезон, тому що, як правило, в авіації одні розклад на літній період, інший розклад на зимовий період. Я очікую, що це буде перший поштовх. Я коли сьогодні летів зі Львова до Києва о 7 годині ранку, мені було надзвичайно приємно, тому що перший раз за, напевно, останніх півтора року всі лінійки на табло були заповнені. Такого не було дуже довгий період часу. І криза, і економічні проблеми, все це впливає, тому що монополія МАУ, яка сьогодні є на ринку, це неправильно. І дуже важливо, щоб до нас зайшли лоукостери, щоб до нас зайшли інші компанії. І відкрите небо над Львовом – це якраз крок для того, щоб продемонструвати, що ми хочемо залучити, ми хочемо, щоб це середовище було конкурентне, і тоді буде знижуватись ціна, і тоді ця послуга буде доступна для багатьох українців і гостей України.
Ну, а взагалі, збільшення туристичного потенціалу, які є ініціативи з цього приводу? Зрозуміло, що не тільки Львів, а й область має великий потенціал, так? Що ви робите для того, щоб збільшити кількість туристів? Зараз поки що, на жаль, в Львівській області велика проблема з дорогами. Тут дуже важко, ну, ти фактично щоразу, коли їдеш автомобілем, ти...
Ну, давайте скажемо насправді, що сьогодні на Львівщині, напевне, порівняно з іншими областями України, ремонтних робіт на дорогах відбувається чи не найбільше. Сьогодні є експеримент, який, власне, фінансує Європейський банк по обслуговуванню дороги Броди-Стрий. Сьогодні ми вже виконали роботи до Червонограда, це про дорога, про яку я пам'ятаю 7 останніх років, коли я працював у Львові, про це говорили, ми це зробили. Ми зробили обхідну Золочева, про яку також говорив, тільки не лінивий. Ми зробили об'їзну міста Львова, яка півтора року стояла, ніхто, на превеликий жаль, не хотів це зробити. Ми це зробили за 5 місяців, ми пустили рух. Сьогодні в нас стоїть два стратегічних напрямки. Перший напрямок – це є Сколе-Славськ, де ми розпочали роботи, і я сподіваюся, що ми в другій половині серпня їх продовжимо. Ну і, напевне, найбільша біда Львівщини – це Львів, Радехів, Луцьк. Ми розпочали 2 кілометри, потім все-таки довелось сконцентрувати, і в серпні ми закінчимо Львів, Бібрка, Рогатин. Це з тих коштів, які виділені по Карпатському єврорегіону. Львівщина випередила наших колег, сусідів, тому що ми вже заходимо в завершальну стадію. Я сподіваюся, що наші колеги також підтягнуться до цих робіт. І тоді В другій половині серпня ми перейдемо на Львів, Радехів, Луцьк. Це дуже важливо, щоб це зробити. Я сподіваюся, що уряд повинен все-таки прийняти перелік доріг. Я про це сьогодні мав зустріч з міністром інфраструктури паном Пивоварським. Сьогодні про це ми говорили в Міністерстві фінансів. Це дуже необхідний крок. Я не розумію, чому гальмувати цей процес. І дороги – це, звичайно, база для розвитку. Ну і цього року з обласного бюджету ми виділили 150 мільйонів. Минулого тижня ми підводили такий підсумок станом на 1 серпня. Практично 2/3 доріг вже виконано, і ми сподіваємося, що в серпні місяці, не в листопаді, не в грудні, а в серпні місяці ми в основному завершимо ремонтні роботи. Коштів, звичайно, не вистачає, і тому в мене було таке незадоволення рішенням депутатів Верховної Ради, про яке я говорив, які не підтримали ініціативу президента про виділення додаткових коштів на дороги Львівщини. Це нормально, коли ми зупинили контрабанду, коли ми отримуємо більше митних надходжень. Ви ж подивіться, практично кожен день затримали на переході Смільниця контрабанду, затримали на переході Шегині контрабанду, затримали 150 кілограмів бурштину, затримали на хабарництві митників. Тобто всі ці речі дають можливість збільшувати надходження. Але львів'яни повинні це відчути не просто віртуально грошима, які поступають до державної казни, а тут на місці.
Про бюджетну децентралізацію ви її не відчули ще, я так розумію.
Ну, ви знаєте, цього року просто феноменальний бюджет має Львів. Тобто 700 мільйонів гривень, які отримав Львів від бюджетної децентралізації, дає можливість в місті робити величезні обсяги робіт. І я сподіваюся, що вони будуть зроблені. А Львівщина, ну, що сказати, обласний бюджет, бюджет розвитку 38 мільйонів. Це мізер. І ми сподіваємося, що якраз оці пропозиції, які сьогодні є в Конституції по децентралізації, яку запропонував президент, власне, яка вже підтримана, схвалена Венеціанською комісією, яка пройшла Конституційний суд і є висновок позитивний. Я сподіваюся, що це буде вже не тільки для Львова, бо експеримент вдалий, очевидно, що це буде вже для всіх районів і містечок області.
Тобто ви відчули вже бонуси децентралізації.
Ні, я думаю, що бонуси відчув тільки Львів. А для того, щоб бонуси відчула вся область, треба приймати необхідні зміни, які запропоновані президентом.
Тобто ви підтримуєте проект конституційні зміни, так?
Це очевидно. Це перший раз, от ми ж...
Ну, справа в тім, що політична сила пана Садового, ну, виступила проти цих змін і збирає голоси проти, як вчора заявила в нашому ефірі Оксана Сироїд.
Ви знаєте, Львову сьогодні дуже добре. Все, що треба було отримати Львову, Львів вже отримав. Але не можна бути таким егоїстичним. Тобто треба думати про більше. Ну, нічим не винні мешканці, які сьогодні живуть в Городку чи в Буську, що реформа не завершена до кінця. Тобто треба не зупинятись на півдороги. Треба йти, і тоді кожен мешканець, який живе на будь-якій відстані від Львова, я говорю про Львівщину, він отримає цей позитив.
Ви вже готові стати префектом, а не головою області?
А це питання до президента України.
Ну, чекайте, ну при чому тут? Для вас, ну от що для вас зміниться? Ну, я розумію, що будуть там перезатверджувати, але вже восени будуть префекти замість голів областей.
Я ніколи не був префектом, я тому не знаю, що у мене зміниться. Але якщо говорити про розподіл, знаєте, нам на Львівщині, напевне, найпростіше це відчути і зрозуміти порівняно з будь-якими областями України. Ми маємо поруч біля себе за 60 кілометрів від Львова Польщу. Тобто всі пам'ятають, галичани, львів'яни, коли 15 років тому поляки їздили в Україну, купляли, вони жили гірше, ситуація в них була складніша. Сьогодні ми відстаємо. Не справа в тому, що сьогодні Польща живе краще, справа в тому, що оцей розрив збільшується. І він, окрім економічних чинників, починає переходити на ментальний рівень. Наші діти хочуть вчитись не в Україні, а хочуть жити в Польщі. Це дуже небезпечний сигнал для нас. І тому, маючи під боком Польщі, де розділено на повноваження маршалка, голови облвиконкому, обласної ради і воєводи, майбутнього префекта, ми бачимо, що така децентралізація і такий розподіл дали дуже добрий поштовх для економіки. Якщо наші сусіди живуть краще, якщо їхній експеримент,
Ну, але ж очевидно, що не тільки реформа місцевого самоврядування в Польщі.
в першу чергу, це була базова реформа.
В 90-х роках кожен поляк мав можливість взяти певний маленький там кредит на власний бізнес.
Да, це ні.
І очевидно, що це...
Базова річ – це є адміністративна реформа, яка скоротила видатки, яка оптимізувала владу, яка забрала адміністративні бар'єри. А вже тільки тоді пішли дешеві довготермінові кошти.
Тобто ви вважаєте, що децентралізація все-таки вона дасть їй...
Первинно так. Базова річ. Це базова річ, яка дасть відчуття стабільності, відчуття незалежності від якоїсь ефемерної київської влади, а можливість на місцевому рівні вирішувати економічні проблеми.
Так?
Але, знову ж таки, Самопоміч критикує проект Конституції, точніше, конституційні зміни не тільки за це, хоча і за це також, але й за пункт про Донбас.
Ну, що ви? Ви знаєте, сьогодні вигідно бути опозиційним. І я не розумію політичну силу.
Чому вигідно бути? Я думаю, що зараз не дуже вигідно бути опозиційним.
Я не розумію. Ну, ви знаєте, ми ж не говоримо про опозиційний блок. Ну, ще давайте поговоримо про комуністів. Ну, якби з ними все зрозуміло, ну що про них говорити? Це люди, які викинуті на маргінез історії, про них взагалі не варто тратити час.
Ні, ну ми зараз не про це, все-таки.
А знаєте, дуже хочеться з одного боку бути у владі, у коаліції, демонструвати єдність, а з іншого боку, якби звертатись до мешканців з опозиційною риторикою. Це просто в житті треба визначитися, де ти і яку відповідальність ти береш на себе.
Зрозуміло, дякую вам. Олег Синютка, голова Львівської обласної державної адміністрації, був гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку.